Але хтось може сказати, хорошо, я до того, як покаявся, в мене були залежності. І зараз, коли я покаявся, я реально не хочу жити в гріху, але я залишаюся в тих залежностях, яких я був. Я згрішаю, каюсь, згрішаю, каюсь, згрішаю, каюсь, і так продовжується, продовжується. Я розумію це. Я розумію вас. І стосовно цього є такий приклад, щоб нам зрозуміти, в чому ж різниця реально. В чому різниця, що сталося з цією людиною насправді? В чому різниця, що вона покаялась, до того були залежності і зараз залишились. Друзі, дев'ятого травня сорок п'ятого року був підписаний акт про капітуляцію Німеччини, і Радянський Союз виграв. І так закінчилась Друга світова війна. Але бої, вони ще відбувалися до двадцятого травня. Однак то вже були зовсім не ті бої. Це були не ті бої, які вирішували долю країн. До цього ще не було зрозуміло, хто виграє. Але після цього війна вже була переможна. Хоча бойові дії ще продовжились. Отож, наша боротьба з гріхом – це наша боротьба після дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Війну вже переміг Христос. А наша програна битва не означає програна війна. Можливо, Божий воїн, він буде ледь живий, він буде побитий гріхами, але він буде повзти до Бога.